Всім привіт! Хочу показати, у нас сьогодні є ось таке замовлення. Така таця, столик для сніданку з ножками, менажниця, дерево ясень, гарна дуже. І яблучні чіпси власного виробництва. Це все ми маємо гарно упакувати, так як замовили на день народження. Зараз упакуємо, покажемо, який ми зробимо боксик. Ось такі вже у нас вийшли упаковані подаруночки. Крафтовий пакет. Це яблучні чіпси, менажниця і столик. І таке упакування вийшло всього 90 гривень. А загальний подаруночок вийшло на 1200 гривень. Тож, якщо комусь цікаво, звертайтеся. Є різні менажниці, різні столики. Може бути різне упакування. Звертайтеся до нашого магазинчику. Все, гарно дякую. Всім гарних свят.